Перші секунди після удару у святковий вихідний 14 січня 23-го ворог атакує багатоповерхівку в одному зі спальних районів Дніпра. Ракета із тоною вибухівки буквально розрізала будинок навпіл.
Я вилажу з-під ковдри, розумію, що бачу жовту кухню, яку я не можу бачити. Між нами повинно бути дуже багато квартир.
Одна з героїнь фільму Анастасія Швець. Ворог поцілив у її квартиру. На кадрах дівчина стоїть просто біля прірви. Внаслідок удару вона втратила батьків, а за півроку до нього війна забрала у неї хлопця військового. Каже, зважилась на участь у фільмі, аби про жорстокі воєнні злочини росіян почули за кордоном.
Ми ніколи про це не забудемо, бо ми приймали в цьому участь, ми бачили на власні очі це. А от деякі люди, наприклад, як західна аудиторія, їм це не зрозуміло, і вони лише можуть побачити це через фільм, який ми знімаємо.
Режисерка фільму Тетяна Комунар каже, стрічка, зокрема, орієнтована на західну аудиторію.
Буде показ в Берліні, буде показ в Канаді. Може, цей досвід якось наблизиться до них, бо я розумію, що цей досвід дуже нетиповий для них, їм не зрозуміло, як це, як тобі в вікно летить ракета. Показувати, що це один приклад, і таких трагедій багато.
А ще, каже, це фільм «Терапія», який має дати сили постраждалим й родичам загиблих прожити цю трагедію. Олена Самофалова у той день мала їхати до батьків, але трохи затрималася в центрі.
Я почала телефонувати батькам, вони не відповідають. І це був жах.
Батьки Олени отримали поранення, але вижили. Зізнається, тривогу долала за допомогою антидепресантів. Дівчина – художниця за фахом, нині навчається на психолога. У фільмі вона малює, аби випустити емоції від пережитого.
Фарба і пензель, вони підтримували ті слова, які казала люди, і це було дуже класне рішення з точки зору режисури.
Замість полотна використала вікна. Не просто так.
Дуже символічно, бо багато людей постраждало ще й через вікна, через уламки вікон, і мої батьки в тому числі.
Стрічку «Перемоги 118» зняла платформа пам'яті «Меморіал». З початку повномасштабного вторгнення окупантів вони розповідають історії загиблих українців.
Коли стаються такі трагедії, то ми бачимо в новинах тільки, як збільшується цифра постраждалих і загиблих людей. А наша команда робить все, щоб перетворити цю цифру на імена.
Вхід на показ був вільним. Охочі могли підтримати творців, задонативши за QR-кодом на екрані. Після завершення фільму ділилися своїми історіями того страшного дня.
Я є родичкою Насті, родини Швеців. Чомусь почала плакати, не знаючи навіть номер будинку, в якому жили Максим та Наталя. І, якщо чесно, зараз, дивлячись цей фільм, я наче Повернулася назад у той день. І мені здається, що я навіть покажу колись своїм дітям цей фільм, щоб вони розуміли, що це наша історія, це історія Дніпра і це історія тому, чому моя родина та інші родини стали сильнішими.
Незабаром стрічку викладуть у вільний доступ на YouTube. Нагадаємо, внаслідок російського теракту 14 січня загинули 46 людей, з них шестеро діти. Майже 80 зазнали поранень, сотні втратили житло. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини 11 каналу.